Усім привітки, ми булочки з корицею. Зв'язок з Амалі під'єднано. І це відео питання-відповідь, яке ви так довго чекали. Перше питання. Чи будуть колись то колаби? Так, будуть. Я думаю, що будуть не тільки відеоколаби, але ще й арт-колаби. Але подивимось. Перше, скільки тобі років в реалі? Я не хочу палити свій вік, але мені більше 9. Друге питання. Улюблений колір. Мій улюблений колір світло-сірий. Маєш домашню тваринку, а твоя ос? Я маю 5 домашніх тваринок. А моя ос не має домашньої тваринки, бо вона сама як тваринка. Скільки років ти думаєш вести канал? Думаю, десь роки 3. Чи радієш ти любому активу? Так, дуже. Чи подобається тобі продовжувати вести канал? Дуже подобається. Мені дуже подобається вести канал. Це класно. А також питань було доволі мало, тому я попросила свою подругу. Ти мене заставила. Тихо там. Так ось, я попросила свою подругу написати мені ще питань. Зараз буду відповідати. Добрий день, Амелі вранці ви китайка? Звісно. Як ти придумала ідею для свого каналу? Ой, ну взагалі я надихаюсь багатьма блогерами, гачерами, аніматорами і тому вирішила теж знімати. Яке відео у тебе найпопулярніше? Відео, яке я зняла по приколу. Ось воно на екрані зараз. Які відео тобі найбільше подобається знімати? Там, де треба малювати. Бо малювання я дуже люблю, і тому мені подобається знімати відео, де я малюю. Було таке, що якесь відео несподівано набрало багато переглядів. Так, моє найпопулярніше відео несподівано набрало багато переглядів. Чи плануєш ти нові рубрики або формати? Взагалі я трошки планую, але я не буду про них розказувати. Скільки часу займає зйомка та монтаж одного відео? Дивлячись, яке саме відео. Якщо анімації, то десь півгодини, якщо звичайне відео, то десь хвилин 20, а якщо з артом, то десь година. А якщо довгі, то декілька днів. Буває, що щось не виходило так, як ти задумувала? Так, бувало. Де ти знаходиш ідеї для нових відео? Взагалі дивлюся різні канали і там вже знаходжу ідеї, або просто гуглю їх. Що найскладніше у веденні каналу? Знаходити ідеї для відео. Яку пораду ти б дала тим, хто хоче почати знімати на YouTube? Не здаватися, навіть якщо у вас малий актив, та робити відео частіше. Скільки часу займає зйомка та монтаж одного відео? Ну, я на це вже відповідала. Ну, ось це були всі питання. Я відповіла на них. Думаю, вам сподобалось це відео. Ну, усім па-па і гарного вам дня!